Всех украинцев, граждан Украины, которые любят и уважают свою страну. Желание только одно, чтобы в следующем году все было хорошо. Чтобы вся эта заварушка закончилась победой Украины.
Передаю всім вітання Тернопільщині, Підгайцям, Львову, Києву, всій мирній Україні. З Новим роком вас, з Різдвом Христовим. Бажаю вам всім, щоб наступне Різдво і наступний Новий рік ми вже святкували в українському Криму, українському Донбасі, і щоб над нашими головами вже не літали ні кулі, ні гранати, ні снаряди. Ще раз всіх зі святами, смачної вам куті, слава Україні і святом!
Всем привет, слава нации, я Колпак с Херсона, передаю всем побратимам, всем знакомым привет. С Новым годом, держитесь. Мы здесь держимся, вы там держитесь.
Я Тихон с Кривого Рога. Хочу передать всем родственникам, всем побратимам привет с Новым годом, с наступающими праздниками, всем держаться. Всего самого лучшего. Слава Украине!
Героям слава!
Усій Україні зі святами! Слава Україні!
Героям слава!
Хочу привітати всіх українців з новорічними святами, з Новим роком, побажати щастя, в першу чергу мирного неба їм, щоб вони квітуче раділи нашою найдорожчою Україною, землею квітучою. Ми все на все сподіваємося, що вона буде так і мирна, вільна і найпроцвітаюча наша держава.
На цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся.
Дякуючи великому доблесному Кучмі, який їздить домовлятися в Мінськ, домовляється про це грьобане перемир'я, якого не додержується та сторона. І зайдемо ми в Донецьк, буде там мир, буде там спокій.
Родився.